Колись територією України пролягав торговий шлях вікінгів. Через 1000 років копію оригінальних галер древніх варягів знову спустили на Дніпровське плесо. Посприяла цьому людина, яка обійшла під вітрилами земну кулю на безмоторній відкритій галері, відомий мандрівник з Німеччини Бургхард Піеске.
Die Ukraine ist für mein Programm Euroviking ideal.
Для моєї програми «Євро -Вікінг» українські води просто ідеальні. Також це дуже важливе історичне місце, сюди приходили справжні вікінги.
Was ich brauche, ist heile Natur und
Через переплетение двух культур можно хорошо познать и историю Киевской Руси, и историю Старой Европы. То есть я думаю, что это сближает и дает хорошую основу для дальнейшего партнерства.
Українська молодь, що пройшла фізичний та мовний відбір до галер, впродовж 2 тижнів вчитиметься вітрильної справи та проходитиме тренінг-курс «Ерлебніс педагогіки», тобто методів виживання та духовної досконалості під час ризиків у природних умовах. Його проводить той же капітан команди німець Бургхард.
Он очень сильно влияет на молодежь. В частности, он привозит проблемную молодежь из Германии и таким образом перевоспитывает. Не только трудом, не только физической работой, но и своими рассказами, своим опытом.
У киянки Анастасії німецьке коріння. Заяву на участь у проєкті подала не лише через зацікавленість скандинавською міфологією, а й щоб удосконалити за період плавання німецьку мову.
Это молодежный обмен, это общение и с немцами, и с людьми тоже, представителями молодежных организаций в Украине. Это в первую очередь обмен опытом. Во-вторых, всегда хотелось научиться управлять подобным плавсредством, а тут еще и немецкое.
Після пробного запливу сучасні вікінги відчалили на остаточне підкорення вод древнього Борисфена. Ліна Романченко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».